Глобальний саміт заради миру.
Isn't just.
Це не просто благородна ціль.
Істерика Путіна і реакція світових лідерів.
Він нервує, і це гарна новина.
Що принесе Україні ця історична подія?
Замороження конфлікту сьогодні не є відповіддю.
І що відбувалося за лаштунками? Останні правки вносили за лічені дні до з'їзду учасників. Ексклюзив фактів тижня із Швейцарії. Бюргеншток – невеличке і спокійне швейцарське містечко на березі озера чотирьох кантонів, тобто чотирьох областей, і водночас дуже мальовничий гірський курорт. Саме це місце обрали для розмов про Україну і війну, аби, напевно, на контрасті зрозуміти суть усіх проблем, що з цим пов'язані. Саме сюди у ці вихідні з'їжджаються лідери багатьох країн світу, бо ж тут проходить саміт миру, ініційований Україною. Кількість держав-учасниць до останнього залишалась інтригою. Зрештою, до Бюргенштока з'їжджаються представники з усіх континентів світу. 101 країна та міжнародна організація. Більше половини учасників – це глави держав та урядів. Прямо зараз делегації прибувають на вертольотах на аеродром, який розташований за цією горою. Його звідси не видно, але гуркіт гелікоптерів у небі не припиняється ані на хвилину. У світових ЗМІ саміт вже кілька днів топ-тема. Захід приємно здивований тим, що країна, якій ще 2 роки тому давали 3 дні проти Росії, зуміла об'єднати навколо себе весь цивілізований світ. Ось тут увага світової спільноти прикута до того, якими ж будуть рішення саміту. Чи співпадуть вони з очікуваннями України, як відреагує Росія, як це вплине на фронт та, зрештою, що ж буде далі. Президент Зеленський спільно зі своєю швейцарською колегою зустрічають гостей. Сотня рукостискань, теплі обійми з союзниками та навіть селфі. Тут не лише ключові гравці, партнери України, але й представники глобального півдня – Індія та Саудівська Аравія, що передумала в останній момент. І президент Аргентини, який теж в останню мить змінив свої плани та все-таки приїхав. Росію не запросили. Китай, дружній до Москви, мав бути посередником у цій розмові. І від самого початку Піднебесна навіть планувала відправити сюди свого представника. Та після зустрічі Сі із Путіним настрої Пекіна різко змінились. Та чи відмовився російський диктатор протиснути тут свій інтерес? Путін напередодні саміту на самоті виходить на прес-конференцію і робить відчайдушну спробу пересмикнути на себе світову увагу. Він висуває тези, які називає своїм мирним планом, але по факту це зухвала пропозиція капітуляції.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов.
В обмін на це та відмову від вступу в НАТО Путін обіцяє відновити дружбу із Заходом.
Те, що Путін вийшов із цією лайновою мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини.
Західні лідери вже чітко знають, що стоїть за путінськими спічами.
Tactics. Salami at its best.
Тактика салямі. Спершу Крим, Донецьк, Луганськ, у 2024 році тепер вже Запоріжжя, Херсон. А тепер подумаємо, що може статися пізніше.
А далі сценарій буде той, що історія вже знає.
Меседжі ті самі, як у Гітлера, який казав, 100 років не пройшло, який казав, що дайте мені частину Чехословакії і на цьому все закінчиться. Ні, це брехня історична. Не можна вірити в такі меседжі. Путін іде тим самим шляхом.
Україна цим самітом започатковує новий формат вирішення глобальних справ. Про що ж говорять учасники і яке послання стане ключовим? Українська формула миру має 10 пунктів, однак у Швейцарії розглядають лише три з них: це забезпечення ядерної та продовольчої безпеки, свобода судноплавства та гуманітарні питання, серед яких повернення військовополонених та викрадених Росією українських дітей. Організатори обрали саме ті питання, які ладні максимально об'єднати держави у спробі допомогти Україні. Україна має право на мир і хоче відновити віру в право і справедливість. За словами президента Зеленського, тут не треба винаходити колесо, варто лише відродити те, що написано у статуті ООН.
No one had the right to
Ніхто не має права вести агресивну війну проти сусіда і підривати один з базових принципів статуту ООН – територіальну цілісність держав. Ніхто не має права погрожувати світу ядерною зброєю. Ніхто не має права підривати харчову та енергетичну безпеку. Ніхто не має права викрадати дітей. Ніхто не має права створювати загрозу миру.
Бачення України щодо завершення війни поділяють і США. Віце-президентка країни Камала Гарріс говорить про це прямо. А на двосторонній зустрічі на полях саміту повідомляє про 1,5 мільярди доларів, які США вже виділяють на енергетичну відбудову та гуманітарну підтримку в рамках щойно підписаної безпекової угоди.
And national borders should not be changed by force.
Не можна міняти кордони силою. Ми будемо і надалі підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії, підтримувати довготривалий мир.
All of us are committed.
Ми віддані побудові сталого миру, але таким миром не може стати українська капітуляція. Ось чому передумовою є допомога Україні.
Представники західних країн та організацій говорили про неприйнятність ультиматумів Путіна і його спроб взяти паузу у війні.
Замороження конфлікту сьогодні, в той час, коли російські війська окупують територію України, не є відповіддю. Насправді це рецепт для подальших агресивних війн.
No country wants peace more than Ukraine.
Жодна країна не хоче більше миру, ніж Україна. Але давайте будемо чесними: мир – це більше, ніж відсутність війни. Насправді наша безпека і міжнародний порядок знаходяться на кону. Ця незаконна агресивна війна повернула імперіалізм на європейський континент.
Японія, що пережила Фукусіму, найбільше акцентує на ядерній безпеці та неприпустимості атак на АЕС. Гана, Саудівська Аравія, Греція зосереджуються на темі продовольства. Голод не може бути інструментом війни. Президент Франції знову закликає оголосити перемир'я на час Олімпіади і пояснює, що це заклик до Росії зупинити вогонь на цей час. Звучать і різкі заяви.
The global consequences of this conflict.
Важливо об'єднати всі зусилля для захисту України.
We intend to do everything in our possibilities to transform a future of peace.
Якщо Росія не погоджується з умовами, ми примусимо її здатися.
Представники глобального півдня та Азії солідарні щодо поваги до суверенітету країни, виконання статуту ООН, але називають війну конфліктом. Кенія, Туреччина, Саудівська Аравія досі вірять, що з Путіним можна говорити, і закликають долучити Росію до діалогу. А от, здавалось би, дуже далека географічно від України Чилі розуміє проблему чітко.
Чому ми, країна, яка так далеко, беремо участь у цьому саміті? Не тому, що ми не любимо Путіна, хоча ми не любимо його. І не тому, що ми сильно співчуваємо Зеленському чи підтримуємо НАТО. Ми це робимо через те, щоби ми, маленька країна на півдні світу, вважаємо, що треба поважати міжнародне право та права людини. Це єдина гарантія миру для всіх, бо ми можемо стати наступними.
Позиції учасників неоднорідні. Дехто, користуючись цим майданчиком, говорить про свій біль та інші світові конфлікти. З першого засідання видно, що це не просто масовка однодумців, а глобальний світовий форум. Різні позиції єднає все той же статут ООН, його підтримують всі. Також примітно, якими словами чимало учасників завершують свою промову.
Слава Україні!
Слава Україні!
And Slava Ukraini!
Шана Україні виринає і під час спільного фото з подачі канадського прем'єра Трюдо. Яким буде рішення саміту, чи не головна інтрига цього заходу? Проєкт змінювали кілька разів, і останні правки вносили за лічені дні до з'їзду учасників. За планами української влади, комюніке буде передано Росії, і не виключено, що її залучать під час другого саміту.
І дійсно, ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора. Якщо країна-агресор перестане ставити ультиматуми, а почне дослухатися до цієї позиції, так, можемо говорити про те, що на наступному, другому саміті, в певному форматі, Представники Російської Федерації можуть бути залучені.
До спільної декларації зможуть приєднатись і ті держави, які згодні з пунктами, але не були присутні на саміті у Швейцарії.
Цей саміт визначив ядро того, яким повинен виглядати мир. І це принципи статуту ООН, принципи міжнародного права, неможливості завоювання однієї нації іншою. Крапка. Україна може спиратися на це, щоб вести переговори далі та забезпечити справедливий мир. Понад це робочі групи напрацювали практичні кроки щодо ключових проблем: продовольча та ядерна безпека, повернення дітей та полонених.
Власне, перший глобальний саміт – це лише початок непростого шляху до завершення війни. Він закладає дорожню карту справедливого майбутнього і тривалого миру в Україні. Із Швейцарії Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.
Однозначно велика дипломатична перемога України. Підсумкове комюніке саміту миру підписали 80 країн із 92 та 4 організації. Серед підписантів, що цікаво, Угорщина, Туреччина, Словаччина та Сербія, які завжди мали таке проросійське амплуа. Не підписали документ Індія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бразилія, Мексика, Індонезія, Південно-Африканська Республіка та Таїланд. Тобто країни, які, скажімо так, дотримувалися нейтралітету останні 2 з гаком роки. Цікаво, що комюніке не підписали ще й представники ООН, організація, яка взагалі-то створювалася для зміцнення миру і безпеки у всьому світі. Кілька годин тому відбулася підсумкова прес-конференція. На ній Володимир Зеленський заявив, що провокативні вимоги Путіна напередодні саміту – його велика помилка.
Людина, яка хоче закінчити війну, вона може говорити будь-що. Навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо. Але тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала. Тобто це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна їх меседжі. Всі тут за лаштунками. Не буду говорити, які конкретна країна, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль. Казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали. Мали. І це також, я вважаю, великий успіх.
Що ж далі? Будуть працювати робочі групи у різних країнах на усіх континентах. Після цього буде спільний план.
На цьому саміті багато країн, як ви сказали, хотіли залучення представників Російської Федерації. А також більшість країн не хоче їм навіть потиснути руку, щоб ви знали. Тому різні думки у всього світу. І абсолютно справедливо, що вони різні. І мають право звучати і бути різні думки. Тому був напрацьований консенсус, обран процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни.
Президент України Володимир Зеленський очікує, що наступний саміт відбудеться вже за кілька місяців.
Я вважаю, що Путін бореться виключно за себе. Чесно, він розуміє, що він ізольований. Наше завдання – зробити все, щоб його ізоляцію зрозуміло і його суспільство, щоб у нього був і всередині його України тиск. Тоді є можливість, я думаю, закінчити цю війну дипломатично.